Для чого вас звели вищі сили? Це про когось, в кого вже все закінчилось, але ти ще не можеш перестати думати, згадувати. Тобто фактично відносини припинились, але він ще в твоєму полі живе, і протягом дня в тебе є внутрішній діалог. Що звели, то звели. Ох, для такого масштабного зцілення. Давай подивимося, які же ж почуття мали бути зцілені. Важкість шляху. Ти в тих взаєминах мала відчути, що для тебе є в легкості, а що для тебе йде в важкості. І саме важкість в тому, що коли закрито, а людина не хоче приймати обставини, вона стукає туди, стукає, головою б'ється, б'ється, а все довкола каже ні, ні, не пустимо. І от ти мала усвідомити, де та важкість, про що та важкість, якісь зробити такі собі висновки, щоби в наступні взаємини не перенести це, щоби коли в тебе повториться ця ситуація, не винести це опять таким кіпішем, типу все пропало, опять все погано. Ні, ти мала винести мудрість. Можливо, вона до тебе ще не дійшла, така може десь там повільніше йде, але це все рівно на кінцевому результаті мало відбутися, або ще відбудеться, або вже відбувається певна така систематизація і переміна. Яка тобі рекомендація на зараз? Рекомендація отвал всіх місць. Закінчення переміна, скидання непотрібної ноші. Ти от тепер ще у цю проекцію минулого, яке для тебе вже не актуальна, наносиш, і воно тобі як лінза, ти через неї дивишся на якісь свої майбутні відносини. А так нормально нічого не побудуєш. Треба по чуть-чуть віддалитися, зробити спостерігальну спочатку позицію, а потім попрацювати з тим, ну, відкрити для себе нові двері себе, своїх можливостей, своїх потоків, нових цінностей. Можливо, саме ти маєш закласти нові цінності прямо тут же і зараз, через такі моменти в своєму житті. Можливо, саме ти та сама щаслива в своєму роді, яка розпочне цю нову історію.
Підписуйся.